Да, я дивився це, по-моєму, у себе на каналі, і там мені показували, що таке можливо, але точно не масово. Буде якось або групками, або якісь поодинокі поки випадки. Ну, не масово.
Про добровільну демобілізацію мова зараз буде йти, чи взагалі це питання поки що не розглядається?
Та ні, мені здається, що це хтось просто запропонував, але да, але ну, поки ні. Ну, в роботі я не бачу цю програму, так скажемо, кампанію таку. Ну, дивіться, я ще й подорожую зараз Україною, я ж знімаю репортажі езотеричні з кожного міста, в яке я їжджу, або пишу їх у себе на сторінці в Телеграмі, або, ну, відео знімаю. І от я зараз багато починаю переглядати міста, я бачу більше місць, які мені не подобаються. Там я навіть був в Кривому Розі, я собі замальовую якісь, що мені образи там приходять, або те, що я бачу. Да. Якщо ми кажемо про Кривий Ріг, наприклад, то це мені там показалася якась арка, велика дорога, десь якийсь от навчальний заклад. Ну, от якась арка, мені постійно йшла, що якась арка в Кривому Розі, біля цієї арки будинки поруч, дерева. Далі там по Дніпру, ті ж самі Близнюки, наприклад. Да. Якщо ми кажемо, от зараз у всіх питання, то ж коли закінчиться, коли закінчиться? Ну, те, що я бачив, це я бачив дві угоди. Ну, я ще давно це казав, просто ми з тобою давно не зустрічалися. Дві угоди, і от після цих двох угод буде затишшя. Одна угода, скоріш за все, це якраз от про ці метали, корисні копалини. А і буде ще якась інша, друга угода, і от після цієї угоди буде щось відбуватися таке непогане. Ну, дивись, я пам'ятаю просто, що він так настільки з трудом цей обмін був організований, тому що я дивився, умовно кажучи, це обмін вчора відбувся, а ще пару днів назад вже загиблими.
Так.
І десь з 3 дні до того я написав в телеграм-каналі, що скоро буде обмін. І він мені настільки з таким трудом там показався, що це прям якось він вибивався, організовувався тяжко, що поки на наступний обмін, мені здається, ну, важко буде його так організувати. Ну, ми зараз подивимося, звісно. Ну, я просто пам'ятаю, що я ще думаю, блін, писати чи не писати, що буде обмін. Ну, я все ж таки написав, і от, ну, через 3 дні повернули загиблих, а ще через там 2, да, повернули живих. Це класно. Якось воно і на Пасху випадало. Так, обміни.
Ну, дивись, обміни, звичайно, будуть, просто якось воно знов показується складний організаційний процес. Складний. Ні, обміни будуть. Обміни будуть і теж от квітень, травень, да. Має бути. Ну, я поки що обстріли бачу. Там мені взагалі цікаво показувалось. Всі якось мені писали, що ми боїмося, що от на Пасху буде, там не скупчень, ну, типу, не збирайтеся людьми, там не цей. Але мені на сам день Пасхи якось не випадало небезпеки, випадало до, після. І от те, що там потім виявилося, що він там оголошує це перемир'я, що не цей обстрілів ну, масштабних, я маю на увазі ракетних, дронових не було по містам України, крім прифронтових. А потім сьогодні вже б там летіло.
Так.
І ще буде летіти. Тому воно якось тут без змін, як мені показувало, що до цього летить, потім якась зупинка і знов почне летіти. Ну, давай, так, да, цей перебіг подій менш реальний. От навряд чи тут буде, от саме в цій ієрархії подій, яку ти описала. Ну, воно не буде так, не по цій схемі якось буде зупинка або там затишшя.
Угу.
Розумієш, да? Тобто все одно будуть зміни, вони ще будуть думати, як, куди, що переставити, причини знаходити, потім відмовлятися від цих причин. Ще от буде таке. Ну, Херсонщину я бачу деокуповану, початок деокупації, вона стоїть в енергіях вже близько. Я думаю, що Запоріжжя, Херсонщина – це у нас те, що може бути звільнено, а все інше треба буде почекати. Воно буде поступово. Це не так, що там через 25 років. Ні. Воно якось це поступово. Там будуть прям плануватися різні і військові операції, і дипломатичні операції по цим питанням. Тобто теж думка про те, що воно все повернеться дипломатично і тільки так, ні. Мені купу разів випадало, що і військовими теж, ну, військові теж будуть задіяні в поверненні.
Чи можлива деокупація цьогоріч Херсонщини та Запорізької?
Ну, якщо енергії стоять близько, то початок може бути цьогоріч, початок деокупації. Не все одразу, не буде так, що одразу повернеться Херсонська, одразу повернеться Запорізька. Ні, воно якось буде частинами отак. Да, він десь матиме успіх. Тут показується якийсь строк невеликий, днів, скільки то пару днів. А потім все одно зупинка, і там все одно їм придеться, вони все одно зупиняються.
Щодо Сум, давай теж перевіримо, якою буде тут ситуація.
Мені на Харківщині ще показали якусь хімічну зброю.
Застосування від ворога.
Да. Ну, на Сумщині поки у них там на їх стороні перевага, якось вони поки переважають. Але теж, до речі, до пори до часу, знаєш. Ні, там теж буде зупинка. Там нам, може, наше щось, нам щось під'їде, що ми зможемо їх відбивати. Але зараз так, будуть новини такі, що там наступає, наступають, наступають, да. Імовірність початку наступу, да. Ну, поки карти такі пасивні. Більше обстріли, провокації. Можуть бути провокації по дьяволу, можуть бути. Але поки так, ну, неактивні карти.
Теж почала з'являтися інформація про те, що США може повністю припинити постачання зброї для України. Чи дійсно таке відбудеться?
Ну, я вже дивився, ні. Все одно там буде постачання, там буде продаж. Я думаю, що це все ж таки зараз просто гра. Така, да, маніпуляції, гра. Ні, там буде постачання і продаж має бути.
Ціну собі набивають.
Да, і ціну собі набивають, і дивляться, знаєш, промацують ґрунт. Ну, щось я так розумію, що щось все ж таки дають. Цього наразі вистачає, але мало. Але мало. Ситуація тут без змін. Треба більше, треба багато. Мало. Звичайно, от фонової ситуації, ну так, от якщо прям дивитися глобально, то мало, дуже мало. Але якось може зараз, може сьогодні, може ці дні якось вистачає. Але ж наступить завтра і знову буде якийсь, розумієш? Отаке. Тому як? До речі, це правильно, що перестали казати про допомоги, про зброю, яку ми маємо, про це, як у нас це нас любили. Там ще має якесь ПВО пройти, такі, якось такий, не знаю, чи то, ну от якась та передача ПВО має бути. Нормально, що буде, да, що буде допомога. Не буду просто казати, щоб не цей.
Звісно.
Я, якщо чесно, думав, що він помер, коли перший слух про це пішов, ще пару місяців, да, це було назад. Але ні, я помилився.
Так.
Тоді чомусь я відчував, що він справді помер, але потім у нього були дві появи, я думаю, а, ну все, значить я помилився.
Тобто була така історія.
Знаєш, можливо, десь там була якась зупинка серця, але це все одно ж було тобі.
Може, да-да-да, може, не знаю, не знаю, не знаю. Але я пам'ятаю чітко, що я тоді сказав, а потім він з'явився, я думаю, от, ну, дурак, ну, якось, і потім проаналізував, і там все ж таки я був неправ через те, що я неправильно просто підійшов до питання изначально. Добренько, зараз подивимося. Ну, давай так, судного дня я не бачу. Зміни будуть однозначно. Це символічна смерть, але вона символічна більше на світ, ніж на Україну. Тобто це буде символізувати зміни. Чи пов'язано це одне з одним? Там, наприклад, знаєш, як вплив того, що він помер? Ні. Це більше як просто співпадіння тих подій, цієї події і інших подій, які зараз будуть відбуватися. Зараз і так іде час великих змін, а, ну, якраз смерть Папи Римського просто перепала на це, і це можна буде пов'язати. Але це не залежить прям сильно одне від одного.
Ці зміни для світу, вони будуть більш позитивними чи негативними? Який це вплив матиме?
Ну, для світу не дуже позитивний. Для світу не дуже позитивний. Це і кризи, це і катаклізми, це і протести. Це для України воно більш тут якось більш спокійні карти, ніж для світу.
Ми неодноразово говорили про прихильність саме Папи Франциска до Росії, до Путіна, зокрема. Чи наступний папа буде більш налаштований краще до України?
А буде наступний папа?
А оце ще питання.
А. Ну, там може бути спочатку, як хтось так, типу, ВО, виконуючий обов'язки, не знаю. Але та якось політика тут не змінюється. Політика тут не змінюється.